Всім привіт! Мене звати Еліна Полянська, я урбаністка, міська дослідниця і маркетологиня. Спеціалізуюся на розробці стратегій і проведенні досліджень і аналітиці даних. І сьогодні ми поговоримо з вами про спостереження як метод збору даних в соціологічних дослідженнях. Тож, спостереження як метод. Є два основні типи соціологічних даних. Це те, що створено безпосередньо людьми, це предмети, документи, тексти і так далі, або безпосередньо самі люди і події, в яких вони задіяні. І в методі спостереження нас цікавить саме ті події, в яких перебувають люди, їх оточення і ситуації, в яких вони опиняються. Тож ми можемо або спілкуватися з людьми, або спостерігати за ситуаціями, або за самими людьми. Коли ми спілкуємося з людьми, це метод глибинного інтерв'ю або фокус-груп, з якими ви познайомитеся пізніше. А сьогодні ми говоримо про спостереження, це, власне, ситуації і люди, які перебувають в цих ситуаціях. Тож отримувати інформацію від людей або ситуації ми можемо, спостерігаючи за ними. І в нас є два основні варіанти методу спостереження як збору даних. Ми можемо спостерігати за ситуаціями, не впливаючи на них, просто дивитися на перебіг подій, або ми можемо впливати на ці ситуації, задавати певний сценарій і чекати певної реакції людей на наші дії. Коли ми говоримо про невпливаюче спостереження, це просто наша фіксація того, що відбувається. Наприклад, в нас є гіпотеза, що треба побудувати пішохідний перехід в якомусь місці, де люди постійно пересікають дорогу, бо їм так зручніше, це більш короткий шлях, але ми не впевнені, що там потрібен пішохідний перехід, бо, можливо, там ходить всього-навсього 10 людей в день. Тож ми обираємо метод спостереження як один з варіантів дослідження цього питання, і ми просто на тому перехресті рахуємо кількість людей в годину, які пересікають дорогу в цьому місці. Ми ніяк не заохочуємо цих людей переходити саме тут. Ми дивимось, можливо, хтось хоче пройти далі, хтось хоче пройти ближче. Але наша задача в даному методі це порахувати саме кількість наявну, скільки людей пересікає дорогу в цьому місці. І якщо це значна, значна цифра людей, то, можливо, там дійсно потрібен пішохідний перехід. Що головне в методі невключеного спостереження? Ми не задаємо сценарії, ми спостерігаємо за перебігом подій. В нас нема вихідних даних, І дуже часто люди, за якими ми спостерігаємо, вони не знають, що вони зараз знаходяться в цьому моменті спостереження. Тобто, якщо ми просто рахуємо людей на пішохідному переході, це люди, які знаходяться в публічному просторі міста, і ми просто підраховуємо їх кількість для збору даних для проведення нашого дослідження. Другий варіант – це метод впливаючого спостереження, коли ми задіяні не безпосередньо в ситуації. Іноді це може бути експеримент, а іноді є включене спостереження. Чим відрізняється експеримент і включене спостереження? Чим більше ми впливаємо на перебіг подій в ситуації, цим більше це експеримент, а чим менше впливаємо, це включене спостереження. Наприклад, нам потрібно отримати послуги в центрі надання адміністративних послуг, і ми хочемо перевірити, як надаються ці послуги. Або нам цікаво, як почувають люди себе в черзі. І що важливо, в нас є питання до цього дослідження, чи достатньо місця для сидіння, чи достатньо світла кімната, в якій люди очікують своєї черги, чи є там Wi-Fi. Тож таким чином в нас є питання, на яких ми хочемо фокусуватися, і ми обираємо метод включеного спостереження. Дуже часто, можливо, ви чули, є такий метод «таємний покупець», коли у людини є сценарій питань, які вона буде задавати співробітнику. Тобто ми приходимо в ЦНАП і спочатку спостерігаємо за тим, як відчувають себе люди в черзі. Ми фіксуємо саме цю наявність інтернету, місць для сидіння, всього іншого для нашого комфорту. І потім йдемо отримувати послугу безпосередньо до співробітників ЦНАПу і дивимося на те, як ці послуги надаються. І в залежності від того, чи була нам потрібна ця послуга, чи це все повністю експерименти, нам потрібно отримати розуміння якості цих послуг. То ми питаємо у співробітника питання з заготовленого заздалегідь списку і фіксуємо для себе відповіді. І, що зрозуміло, співробітник в цей момент може не знати, що це наше дослідження, бо нам потрібно зрозуміти якість надаваних послуг. І у разі включеного спостереження ми є активними учасниками цієї ситуації. Ми фіксуємо і ми так само впливаємо на розмову, на перебіг подій, в яких ми знаходимося. Чим більше ми на них впливаємо, тим більше це включене спостереження або ж експеримент. Якщо нам зовсім не потрібні були послуги в цьому ЦНАП, а ми просто прийшли туди для перевірки якості надаваних послуг, то це експеримент, в якому ми спостерігаємо і фіксуємо, як надаються ці послуги. Після того, як ми провели спостереження, будь то включене або не включене, ми формуємо звіт, в якому ми підкреслюємо сильні сторони в тому, що ми дізналися, і слабкі, перспективні, над якими потрібно працювати. Як для будь-якого методу дослідження, важливо формувати мету, власне, цього дослідження. І так само зі спостереженням, перед тим, як виходити на вулиці або йти за отриманням будь-яких послуг чи бодай що, ми повинні зрозуміти, яка мета, яку гіпотезу ми перевіряємо, що саме хочемо дізнатися.
І увесь час проведення нашого дослідження ми маємо тримати її собі в голові, краще мати записану десь поруч з собою, щоб можна було весь час до цього повертатися. І ми також повинні звертати увагу на те, як змінюється ситуація, в якій ми перебуваємо. Бо може бути як корисний лайфхак для нас, як для дослідників, треба уявляти, що ми просто спостерігаємо за перебігом подій, можливо, в телевізорі або на екрані монітору. Якщо ми хочемо бачити, що саме відбувається в ситуації, якщо ми говоримо про невключене спостереження, ми не впливаємо на нього, ми просто дивимося за перебігом подій. Але насправді так само і в ролі включеного спостереження, коли ми впливаємо на перебіг подій, ми все одно не маємо включати в них емоційно. Ми повинні зберігати в собі цю холоднокровність дослідника, який цікавиться певним питанням і хоче дізнатися, як насправді полягають справи. Метод спостереження як збору даних також використовується для отримання як кількісних даних, так і якісних. Якщо ми говоримо про кількісні дані, це було як в прикладі з тим, як люди переходять дорогу, ми просто рахуємо кількість людей, які перейшли її в даному місці, записуємо цифру і не питаємо в них мотивації чи бодай чого іншого, нас цікавить саме конкретна цифра в даному варіанті спостереження. Інша опція, яка може бути, це якісні. Якщо ми займаємося збором якісних даних, то спостереження також може використовуватися як метод, коли нам цікаво більш детально зрозуміти мотивацію людей, або, як було в другому прикладі з працівниками ЦНАПу, в нас є конкретний скрипт, як ми проводимо розмову, або не конкретний, він може бути доволі відкритий до інтерпретації, але ми розуміємо, від якої точки А до точки Б ми ведемо цю розмову. І в кожному з питань ми для себе, як дослідники, фіксуємо відповіді людини, що допоможуть нам зрозуміти якусь більш глибинну мотивацію з того, що нам відповідають. Тобто спостереження як метод може використовуватися і для збору якісних даних також. Основні характеристики методу спостереження. Перше – це систематичність. Ми повинні спостерігати за чимось систематично або хоча б якийсь проміжок часу певний, щоб це не були спостереження, розкидані в часі абсолютно рандомним способом. Наприклад, якщо ми знову ж таки підтверджуємо гіпотезу переходу людей в недозволеному на даний момент місці, то було б цікаво проаналізувати, як це відбувається в ранковий час, можливо, там більше людей, скільки людей там пересікає дорогу в день, а на вихідних, а в якийсь ще інший час. Тобто нам потрібно не просто рандомним чином обрати час, нам потрібно зрозуміти систему цього всього, щоб дослідити це як явище повноцінне. Другим важливою характеристикою є об'єктивність. Як ми вже про це говорили раніше, як дослідники ми спостерігаємо за перебігом подій, і ми повинні залишатися об'єктивними. Як це зрозуміло, не дописувати тих цифр або тих подій чи явищ, яких насправді не відбулося, і зберігати цю свою об'єктивність до кінця. І ще важливо – це контрольованість умов.
Тобто ми повинні розуміти, що якщо ситуація змінилась, і, наприклад, в сьогоднішній конкретний день там якесь свято, і багато людей по вулиці гуляє і пересікає цю дорогу в цьому місці, це вже не контрольовані умови, ми не можемо проводити дослідження в цих умовах, тому що ми вже не можемо на них впливати, відбулось якесь свято чи якийсь захід, і це вже не буде достовірне спостереження, бо умови трохи похитнулися від тих, які нас цікавлять, наприклад, там буденні дні для влаштування цього пішохідного переходу. Тож, як ми з вами вже сьогодні проговорили, в методі спостереження, як методу збору даних, нам важливо виявити якісь патерни, тенденції, закономірності. Нам потрібно зрозуміти якесь явище, його структуру, чому воно відбувається таким чином, що в ньому повторюється, а що є унікальним. І після того, як ми провели це дослідження, спостерігали за людьми або ситуаціями, в яких вони перебувають, ми формуємо аналітичний звіт. Як правило, це текстова інформація, але вона дуже часто може супроводжуватися різними візуальними даними або таблицями, в залежності від того, що ми саме досліджували і як краще цю інформацію подавати. Тож ми формуємо аналітичний описовий звіт, в який включаємо все, що ми побачили, і додаємо якісь власні висновки, що ми про це думаємо, про досліджене нами явищами. І ще важливо включити, як змінилося наше ставлення до проблеми, чи змінилося воно в ході, чи ми виявили, можливо, нові сторони, на які треба звернути увагу. Тож спостереження як метод дуже часто використовується в різних міських дослідженнях, коли ми перевіряємо гіпотезу з приводу людей і того, як вони користуються міським середовищем. Чи то, наприклад, чим люди займаються в парку. У нас є гіпотеза, що нам потрібно більше дитячих майданчиків, і ми просто йдемо в парк і спостерігаємо, чи дійсно там зараз перебуває достатня кількість дітей, чи, можливо, там гуляють матері з дітьми, чи просто діти шкільного віку і так далі. Метод спостереження в міському просторі, він дозволяє нам зрозуміти, як саме живе місто, як влаштована міська тканина. Тому моя порада вам використовувати цей метод в проєктах, що пов'язані з урбаністикою, з міською тканиною, з покращеннями навкруги нас саме в міському просторі. Використовуйте різні методи спостереження, в тому числі експериментуйте, дивіться і спостерігайте, що відбувається навкруги вас, і дуже часто це відкриє для вас нові якісь горизонти, і ви зрозумієте, що в місті багато чого можна покращувати, але вже багато чого працює дуже класно.